Вітаю! Сьогодні ми беремося за, такий дуже непростий твір Тараса Шевченка «Містерія. Великий льох».
Так, твір справді складний, багатошаровий. Символи, історія, якісь паралелі. Спробуємо сьогодні хоч трохи розібратися, що ж там Шевченко заклав, які ідеї. Бо вже сам епіграф, знаєте, з псалма «Положил єси нас поношение соседям нашим», він якось одразу налаштовує на такий, скорботний лад. І час написання ж який, 1845 рік. Це ж сама середина 19 століття, Україна під Російською імперією, Миколаївська реакція.
Ага.
Шевченко тут, як завжди, дуже гостро реагує. Він використовує історію, але не просто як набір фактів, а як тло. Тло для роздумів про сучасність, про минулі травми. І сам жанр, дивіться, містерія.
Так, це цікаво. Чому саме містерія? А це дозволяє йому поєднати різні пласти. Реальність, історію, фольклор, навіть видіння. Створити такий об'ємний простір. І структура ж теж не випадкова. Три частини. Три душі, потім три ворони, три лірники. І все це ніби обрамлено прологом і фіналом сценою розкопок. У Суботові, так?
Так, у Суботові. Це все працює на створення такої особливої, символічної, я б сказала, атмосфери.
Гаразд. Ну що ж, давайте тоді розплутувати цей клубок. Почнемо з першого розділу. Три душі. Отже, три білі пташки – це душі дівчат, так?
Саме так.
Вони прилітають до Суботова, сідають на хрест старої церкви, Богданової церкви. І чекають. От цікаво, чого вони чекають? Чекають, поки москалі розкопають великий льох, бо їм, значить, хтось сказав, що тільки тоді їх пустять до раю. Інтригує. Хто ж це душі? І за що їх так покарано?
Це душі дівчат з трьох різних ключових для України епох. І їхня провина, їхній гріх – це, на перший погляд, такі, дрібниці, випадкові вчинки, часом навіть вимушені. Але в символічному світі поеми вони стають фатальними і для них самих, і як віддзеркалення трагедії всієї країни. Ось перша душа Пріся.
Пріся.
Вона з Суботова. Виросла поруч із Хмельницькими. Гетьман її, каже, малою на руках носив.
Ну, здавалося б, таке світле дитинство. То в чому ж гріх?
А гріх, уявіть собі, у тому, що вона одного разу йшла по воду і перейшла дорогу гетьману Богдану з повними відрами.
З повними, за повір'ям, це ж на удачу.
От, а тут Шевченко цей знак просто перевертає з ніг на голову. Вона перейшла йому дорогу саме тоді, коли він їхав куди? До Переяслава, Москві присягати.
А, ось вона що.
І цей вчинок, що мав би віщувати добро, стає прокляттям. Вода у відрах, за текстом, перетворюється на отруту, від неї гине вся її родина. Розумієте? Маленька побутова дія однієї людини.
Символічно пов'язується з величезною подією, з Переяславською радою.
Саме так, з національною катастрофою. І тому її душа мається, не знаходить спокою, не може потрапити до раю.
Вражаюче. Просто геніальна інверсія символу, побутова сцена і масштаб історичної драми. Добре, а друга душа? Її історія, здається, пов'язана з Батурином.
Так, друга душа. Вона була ще дитиною, коли війська Петра І вирізали Батурин. Це після того, як Мазепа перейшов на бік шведів.
Страшна сторінка історії.
Жахлива. Вона бачила всю ту різанину, вижила якось дивом, ховаючись серед трупів у гетьманських палатах, її там знайшли біля мертвої матері. А її гріх, знаєте в чому?
Ну.
Пізніше, коли Петро І вже повертався після Полтавської битви, він зупинився в Батурині у якійсь вцілілій хатині, і вона, на його прохання, подала води його коневі.
Але ж, зачекайте, це ж могла бути просто дитина, яка виконала наказ царя. Або, просто проявила елементарну людяність, навіть до ворога. Як це може бути гріхом?
Ось тут, мені здається, і є вся глибина Шевченкового символізму. У його світі, знаєте, немає місця для виправдань, коли йдеться про стосунки з гнобителем. Вона напоїла коня Петра, тріумфатора під Полтавою, руйнівника Батурина.
Тобто вона символічно долучилась до його перемоги над Україною, навіть несвідомо. Так, хай і несвідомо, хай і вимушено, але символічно так. Це такий гіркий урок. Будь-яка, навіть найменша, здавалося б, послуга злу в контексті національної трагедії, вона має свою ціну для душі. Тому вона теж невдовзі помирає і до раю не потрапляє. Це дуже жорстко, але як метафора надзвичайно потужно. Залишилась третя душа. Вона ще молодша, здається, немовля.
Так, третя зовсім крихітка, народилася в Каневі. І її єдиний гріх – це те, що вона, будучи на руках у матері, побачила пишну золоту галеру. Це Катерина II пливла Дніпром під час своєї знаменитої подорожі до Криму. І дитина посміхнулась їй.
Що?
Просто дитяча реакція на блиск, на пишноту.
Неймовірно.
Тобто навіть невинна дитяча усмішка – це гріх. Це ж наскільки глибокий осуд імперії чи самої Катерини. Саме так. І наслідок цієї усмішки – раптова смерть. І матері, і дитини. Шевченко ж прямо називає Катерину II лютим ворогом України, голодною вовчицею.
Ну так, її політика – ліквідація Гетьманщини, Січ, кріпацтво.
От, тому в логіці поеми будь-яка позитивна реакція на цю постать, навіть така несвідома, дитяча, вона неприпустима, вона є гріхом. Отже, три душі, три різні епохи, три різні форми Співучасті чи жертовності, неусвідомлена дія, вимушена послуга, невинна реакція.
І всі призводять до одного результату покарання – неможливості знайти спокій. І вони відлітають, так? Дочути, щоб звідти спостерігати.
Так, не знайшовши спокою біля льоху, вони відлітають спостерігати здалеку.
Дуже сильний початок. Добре, переходимо від цих, ну майже примарних, трагічних душ до другої частини «Три ворони». Тут атмосфера, здається, одразу стає значно похмурішою, густішою чи що.
Так, значно.
З трьох боків світу злітаються три чорні ворони. Сідають на маяку, це, напевно, якась сторожова вежа, так? Скоріш за все так. І вигляд у них такий, знаєте, як у старих відьом. Шевченко пише: «Дівували, аж поки мохом поросли». Це вже не невинні жертви, це активні сили зла. Алегорії, так?
Чіткі алегорії. Ворожих Україні сил, її гнобителів, тих, хто наживався і продовжує наживатися на її бідах. І їхня розмова – це ж просто цинічне вихваляння, змагання, хто більше зла заподіяв.
Хто ці ворони? Перша, здається, із-за Дніпра, із Польщі.
Так, можливо, символ польського впливу. Або якихось складних аспектів польсько-українських стосунків. Вона згадує Богдана Хмельницького, закидає йому, що він, мовляв, крав крам та продав злодіям, натякає на його політичні ігри. Вона хвалиться, що спалила Польщу з королями, маніпулювала козаками, наймала їх, запродавала їх німцям, така собі інтриганка.
Зрозуміло. Друга ворона тут, здається, все досить прозоро. Росія. Ну, тут без варіантів. Вона каркає про біду, бить біді. Цинічно вихваляється указами, які вона накаркала. Три укази на одну дорогу. І тисячами смертей, які ці укази спричинили. 6 тисяч душ передушила. Жах.
Прямо говорить про закріпачення українців у німецькі кайдани, про розростання імперської бюрократії, дворянства страшну силу у мундирах розплодила і, звісно, про економічну експлуатацію. Добре вміє гріти руки. Це такий концентрований образ імперського тиску.
А третя ворона. Вона, здається, найзагадковіша. І найстрашніша. Прилетає з Гетьманщини.
Так вона, мабуть, найстрашніша. Її можна трактувати як символ внутрішнього розбрату, зради, колабораціонізму, тих руйнівних сил, що діяли в самій Україні під різними пануваннями. Вона хизується своєю давньою історією злочинів, згадує Сибір, пов'язує себе з кривавими подіями часів Хмельниччини, Богданові я помагала, зі знищенням Батурина, Батурин славний запалила.
З розправою над старшиною, ув'язненням Полуботка, з будівництвом Петербурга на кістках козаків, на Ладозі Казила.
Тобто вона співпрацювала з усіма гнобителями.
Виходить, що так. З татарами, з мучителем Петром І, німцям запродала. Це символ такої глибокої, закоріненої в історії внутрішньої руйнації. Їхній діалог – це ж просто моторошний перелік злочинів проти України. Вони наче змагаються. Продаж нації, смертоносні укази, спалені міста, маніпуляції, знищення еліти, закріпачення, експлуатація. Але щось їх там особливо турбує, правда? Є якийсь момент, о, так, це ключовий момент їхньої розмови. Звістка про те, що в Україні в якомусь селі народилися близнюки.
Близнюки?
Так, і це не просто діти. Один із них, за їхніми пророцтвами, буде як той Гонта, катів катуватиме.
Тобто месник, визволитель?
Саме так, який поверне правду й волю, а другий, навпаки, буде катам помагати, стане зрадником. І от цього першого потенційного Гонту вони страшенно бояться, бо він розпустить правду й волю по всій Україні.
І що ж вони планують, як йому завадити?
План дуже цинічний, розрахований на людські слабкості. Вони хочуть знищити його, поки він ще малий і поки люди сліпі. А методи? Ну, спокусити багатством, золотом облити, підкупити владою, посадами, чинами скрутити руки, наслати всі можливі страждання, муки всі наслати. Але врешті вирішують, що найнадійніше – це просто...
Фізично знищити, поховати.
Так, просто поховати його. Вся ця сцена сповнена зловісних знамень. Мітла над Києвом, земля тремтить, Чигиринська гора стогне. Все віщує щось велике, але для них небезпечне. І ворони відлітають, каркаючи страшну пісню про свого Івана.
Того близнюка-зрадника.
Так, який попливе вирій їсти гадюк, тобто піде шляхом ганьби і служінню злу.
Жахлива перспектива. І от на контрасті з цими зловісними воронами з'являються три лірники, зовсім інші персонажі.
Абсолютно інші.
Сліпий, кривий, горбатий, вони йдуть до Суботова. І мета в них, здавалося б, цілком мирна – співати людям про Богдана Хмельницького. Біля місця розкопок?
Так. І їхня розмова по дорозі, вона дуже показова. Вони проходять повз ті самі маяки, де щойно сиділи ворони, і намагаються по-своєму пояснити, навіщо вони потрібні.
І що ж вони вигадують?
Один думає, щоб панам було видно, як мужики тонутимуть під час повені. Другий, щоб люди воду з річки не крали чи там заборонену землю, пісок не орали. А третій взагалі каже, може, там москалів розводять.
Москалів розводять, це ж абсурд.
Абсурд.
Але це геніальний штрих Шевченка, правда. Ця наївність, ці простодушні безглузді здогадки, вони показують прірву, прірву між народом та імперською владою. Люди бачать інструменти контролю, але абсолютно не розуміють їхньої справжньої мети, їхньої логіки.
Тобто народ навіть не розуміє інструментів власного поневолення. Гірко. І плани у лірників теж такі приземлені – заробити копійчину співом коло льоху, бо там багато людей зібралося.
Саме так. Лірники, тут вони ж носії народної пам'яті, традиції, співці історичних дум. Але їхня сліпота, кривизна, горбатість – це ж не лише фізичні вади, правда?
Можливо, цей символ неповноти, спотвореності цієї пам'яті в умовах гніту.
Можливо. Або символ її вразливості, беззахисності перед грубою силою. Що ми, власне, і побачимо далі. Вони вирішують перепочити перед тим, як іти співати.
І ось ми підходимо до кульмінації – розкопки льоху в Суботові. Зібралася юрба. Всі чекають скарбів Богдана Хмельницького. Присутнє і начальство, і справник. Що ж там знаходять?
Ну, копають кілька днів. Нарешті натрапляють на муроване склепіння. Чекають, поки приїде мордате начальство. Воно дає дозвіл ламати. І що ж, замість золота, замість коштовностей – страшна картина.
Що саме? Костяки в кайданах, якийсь черепок, гниле корито. І така моторошна деталь. Кістяки мов усміхались, що сонечко побачили. Ось вам і добро Богдана. Тобто скарб – це не золото, а свідчення страждань, насильства, смерті.
Так, та сама страшна правда історії, яка ховається під шаром легенд і сподівань.
І як на це реагує влада? І справник? Мабуть, шоковані? Жахнулися?
Аж ніяк. Реакція – це роздратування, злість, глузування. Особливо лютує і справник, але ж не через трагедію минулого, яку ці кістки відкрили.
А через що ж?
А через те, що його, представника правительства, в дурні убрали. Скарбів немає, конфіскувати нічого, старання марні. Його цікавить тільки матеріальна вигода для держави, а не якась там історична правда чи людські долі.
І вся ця злість, це розчарування, воно виливається на лірників.
Саме на них. Бо якраз у цей момент лірники вирішують почати свою справу – співати про Богдана. І справник, розлючений невдачею зі скарбами, чує цей спів і просто вибухає.
І що він робить? Називає і Хмельницького, і лірників мошенниками, дармоєдами і віддає наказ – завалить їм.
А Шевченко додає з такою гіркою іронією, що їх забрали і випарили у московській бані прохолоді. Тобто жорстоко покарали, побили, може, й закатували, скоріш за все.
І ще одна моторошно-іронічна фраза. «Пісні про Богдана стали їм в пригоді», в лапках «в пригоді». Тобто мистецтво, пам'ять, які не вписуються в імперський наратив, які не приносять матеріальної користі владі, вони небезпечні і підлягають знищенню. Фінал поеми теж дуже символічний, правда? Москва розкопала лише малий льох у Суботові, а от великого льоху ще й не дошукалась. Так, якщо підсумувати, «Великий льох» – це неймовірно багатогранний твір. Шевченко тут торкається ключових, таких болючих питань української історії, українського буття.
Це і фатальні наслідки історичного вибору, як от Переяслав.
Так, і проблема співіснування з імперією, проблема колабораціонізму, навіть несвідомого, як у випадку з душами, і ця циклічність поневолення під різними силами ці ворони, і руйнація самої пам'яті, історії, культури.
Спалення Батурина, знущання над лірниками.
Саме так. Це й нищівна критика історичних постатей Хмельницького, Петра І, Катерини II. Він позбавляє їх будь-якого героїчного ореолу. Але, що важливо, попри все цей морок, є ж іскра надії.
Той близнюк, схожий на Гонту.
Так, символ незчищеного прагнення до волі, яке протистоїть зраді, втілений у другому близнюку.
Абсолютно. Символізм тут пронизує всю поему. Душі – різні аспекти відповідальності. Ворони – сили руйнації, зовнішні і внутрішні. Лірники – носії живої, хоч і вразливої пам'яті, покарані за саме своє існування.
А сам Великий льох – це ж, звісно, не про матеріальні скарби, це метафора чогось значно глибшого.
Чого саме, як гадаєте?
Можливо, це сама правда про українську історію, яку намагаються поховати. Можливо, це національний дух, потенціал, сама душа України, яку ворогам так і не вдалося до кінця розкопати, знищити чи привласнити.
Отже, бачимо, як Шевченко використовує історію, фольклор, алегорію, щоб створити цю потужну містерію. Це дуже глибокі роздуми про владу, про пам'ять, про національну ідентичність, про відповідальність кожного, і колективну, і індивідуальну за долю своєї землі. Твір, який, ну, точно змушує думати.
І, мабуть, він залишає нас із таким важливим питанням, яке винесене за рамки прямої відповіді в поемі. Що ж таке насправді той великий льох, який так і не знайшли? Чи це та сама незнищена сутність українства, яку неможливо викопати й привласнити? І чи судилося народитися і вижити тому другому, схожому на Гонту, близняку носію правди й волі попри всі зловісні плани ворон?
Це питання, над яким, я думаю, варто поміркувати кожному.
Дякуємо за увагу до цього непростого, але надзвичайно важливого твору «Великого льоху» Тараса Шевченка. Сподіваємось, наше обговорення допомогло трохи краще зрозуміти його глибину і, можливо, спонукало до власних роздумів.